Доброго дня. Які шляхи відкриються перед вами? Загальний розклад. Прорив по відношенню до досягнення те, про що мрієте і що бажаєте. І в особистому житті в тому числі. Якщо ви будете активно проявлятися, зміните кардинальну ситуацію, вийдете з підвішеного стану, вийдете з апатії, з негативного емоційного стану, проявите силу, і ви досягнете результативності в особистому житті саме з чоловіком. Ну, якщо ви чоловік, говориться саме вам. Можливо, навіть саме з жезловою. Ви король кубків, а з жезловою королевою, тобто активною, яскравою, самодостатньою, саме тією жінкою, яка є в вашому полі, або ви в спілкуванні взаємодії знаходились саме з даною людиною. Ну, відчувається саме те, що дана ситуація, дані стосунки знаходяться в підвішеному стані, або жінка загалом пішла зовсім в іншому напрямку, займається зовсім іншими справами, тому що результат негативний вона отримала від спілкування взаємодії з даним чоловіком. Сильна, самодостатня, яскрава, позитивна. І чоловік має позитивні відгуки від спілкування взаємодії з даною жінкою. Вам говорять, що ви зможете отримати саме той шанс. Ну, насамперед, ви повинні розуміти, що кохання в даних стосунках є. Можливо, з боку чоловіка не настільки він проявляє саме, як закоханий чоловік. Але все ж таки, от, якщо зробите вибір в бік одне одного, да, і підете в нове починання, жінка не буде такою холодною, неприступною вежею, то досягнете щастя, радості, благополуччя і достатку. Тобто будете вкладатись, працювати над даними стосунками. Стосовно жінки, ви ресурсна і самодостатня, єдине, що потрібно проявлятися зовсім по-іншому. Да, зовсім по-іншому проявлятися. Ви на даний момент захищаєтесь, тому що мали негативний результат. Ну, але ж все ж таки, якщо ви бажаєте прорива в ваших стосунках і досягнення позитивного результату, кожен із вас повинен зрозуміти, що жінка по даному розкладу повинна проявлятися як мудра, ресурсна, вкладатися з свого боку в дані стосунки, і чоловік. Тобто кожен із вас знаходиться в ілюзіях. Можливо, ви не маєте досконалої інформації, не спілкуєтеся. Багато неясностей по відношенню до вашої ситуації в стосунках.
От щоб здійснити перехід, вам не потрібно знаходитися кожному власній зоні комфорту і відсторонюватися одне від одного, а навпаки, потрібне спілкування. Ну, хочете ви цього чи ні, ви зможете досягнути результату і вас заставлять вищі сили все ж таки діяти і взаємодіяти одне з одним. Тому, якщо не бажаєте поки що на даний момент, вам говорять, проявляйте терпіння по відношенню до самої ситуації одне одного. Ви повинні все ж таки переглянути кожний з вас свою поведінку, своє відношення і зрозуміти, що ви будете мати більш позитивний результат загалом кожний з вас і в своєму житті кожний з вас. І ви будете вдоволені тими результатами, які ви будете мати, якщо переглянете свою поведінку і відношення до даних стосунків. Да, не будете відстоювати власні кордони, пріоритети. Ну, або говориться саме не про те, що відстоювати. Ви повинні зрозуміти, що ви зрілі в даних стосунках. І ніхто, або тобто партнер протилежної статі не бажає, да, не бажає все ж таки руйнувати ваші кордони. От повинен кожен із вас зрозуміти саме це, досягнути даної ясності. Ну або, говорять іще, потрібно проговорити саму ситуацію, щоб мати ясність і вже в подальшому досягати позитивного результату. Потрібна розмова, потрібне спілкування, да, щоб досягнути результативності. Робіть вибір. Тому шляхи, які відкриються, шляхи до щастя, радості, благополуччя і достатку. Ну, а все залежить від того, який вибір ви зробите, як ви будете діяти і проявлятися в партнерських стосунках, в особистому житті, або, можливо, в вашому житті з'явиться чоловік, і саме ви не забажаєте стосунків з даною людиною, не забажаєте загалом стосунків в особистому житті. Вважаєте, що ви самостійно можете досягнути результативності. Вам говорять, що так, ви ресурсна самодостатня, але взаємодія з даною людиною вам не буде заважати. Навпаки, ви зможете саме до власної реалізації і саме того результату, якого ви можете досягнути власній реалізації, ще й можете реалізуватись відносно особистого життя, досягнути позитивного результату, позитивного розвитку. І ви повинні зрозуміти доленосність даного моменту, даної ситуації, даної зустрічі, даних стосунків. Дякую.